Вітаю, малята! Спробуйте відгадати. Живе в землі не звір, не птиця, риє нори, а не кріт. Світла денного боїться, землю їсть, як на обід. Що це таке? Здогадалися? Так, це дощовий черв'як. Дощові черв'яки і називаються дощовими, тому що після дощу залишають свої нірки, залиті водою. А чи задумувались ви, скільки живе дощовий черв'як? Тривалість життя дощового черв'яка складає близько 6-8 років. Зимові морози їм не страшні, бо черви проникають дуже глибоко в ґрунт і сплять, згорнувшись клубочком. У холодні або сухі дні нерухомо лежать у землі. Подивіться, яке у нього тіло. Витягнуте, округле, рожеве, на дотик воно слизьке. Воно ніби складається з великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'яку вільно рухатися під землею. Що робить на долоні черв'як? Він звивається, крутиться. Його тіло дуже чутливе. Він відчуває мій дотик, і йому це зовсім не подобається. Він ніби хоче утекти. Де живе дощовий черв'як? Правильно, під землею. Він дуже цікаво пересувається. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи ґрунт через кишечник. От присядьте, подивіться під ноги і зверніть увагу на купки землі. Це сліди роботи дощового черв'яка. І їх ще називають санітарами ґрунту, адже, прориваючи собі нірки, вони розпушують землю, збагачують її поживними речовинами. Дощові черв'яки – корисні тварини. Вони потребують нашої охорони.